Вітаю, друзі! Всі українці нащадки аристократів. Так, зараз подумайте, ну все, Алфьоров старий закінчився, несіть іншого. Ні, друзі, це не дурниці. Так, звикли ми, що нам говорять про нашу націю кріпаків, про стражденний український народ, але це все є іншим. Насправді, в кожному громадянину України є кров, тече кров аристократів. І зараз я вам це все швидко розповім, бо справді це тема дуже важлива для усвідомлення, хто ми є на цій землі, хто ми є в Європі. Перед цим, друзі, дякую всім, хто підтримує канал лайками, вподобайками, хто підтримує поширеннями, коментарями і, звісно, хто підтримує фінансово. В описі до цього відео є картки, Patreon, кава і все інше. А тепер, друзі, хочу наголосити, що з вами історик, кандидат історичних наук, український історик Олександр Алфьоров, офіцер Збройних сил України. Отже, почну з того, що підписуйтесь на цей канал, бо я буду цю тему і далі продовжувати. І тепер хочу зауважити, ну, аристократи. Що це таке аристократи? Ми з вами відразу думаємо, м-м, якийсь там такий царський двір, то сьо. Друзі, аристократи – це грецьке слово, грецький термін арістос. Найкращий кратіос правління. І зрозуміло, що це форми, коли родова знать, еліти правили в цій державі. Але еліта в Україні є незмінною і незмінно мала військове походження. Саме люди війни. І оця еліта людей війни, яке, яка базувалась на природньому праві, вона набагато якісніша та і у царфо, і у цифрі відрізнялася від усієї Європи. Нам необхідно зауважити, що українські еліти формувалися завжди в мілітарний спосіб, тобто воїнська каста, воїнський стан, як завгодно можна назвати. В Європі ж певні періоди, коли цю воїнську еліту почала займати, ну, буржуазія, купецтво та міська знать. В Україні ж цей процес був зовсім інакшим. І тепер хочу зауважити, що наша з вами еліта військова – це історія якраз нашого походження. Ну, якщо ми з вами зрозуміємо, що от ми одні, кожен з вас один, у кожного є тато та мама, двоє, у кожного є двоє дідусів по мамі та по татові, та двоє бабусь, чотири прадіда, чотири прабабки. І ми з вами упремось в такі от ге- ге- математичні розрахунки аж до, наприклад, чотирнадцятого століття, де наших з вами прямих предків, друзі, ну, буде так, щоб ми розуміли, шістнадцять мільйонів сімсот сімдесят сім тисяч двісті шістнадцять прямих предків, в яких тече кров у нас з вами. Хоча, звісно, на момент одинадцятого-дванадцятого століття, коли існувала наша держава Русь, населення якої підраховують там приблизно в п'ять мільйонів, десять мільйонів, тобто десь вдвічі більше цих шістнадцяти мільйонів, ніж на чотирнадцяте століття, ніж існувало населення на період нашої середньовічної української держави Русь. І от тут це є основним, що в наших жилах тече кров дуже багатьох людей і дуже багатьох родин, які, звісно, між собою всі були пов'язані. І оцей зв'язок я вам далі продовжу і продемонструю, як він може існувати. Перед цим, друзі, ще раз хочу, знаєте, кому подякувати? Дітям, адже ми сьогодні говоримо про предків, і я хочу подякувати дітям. От нещодавно, наприклад, з національного заповідника Глухів передали діти ось такі от ляльки-мотанки. Це ляльки, які створили дітки, які приходили до музею національного заповідника Глухів та передали їх на фронт. Безперечно, хочу подякувати глухівчанам та цим прекрасним дітям з колишньої гетьманської столиці. Хочу так само приділити увагу п'ятдесят дев'ятій гімназії міста Києва. Малюнки, які, ну, справді підвищують якимось е, магічним способом е, те, що ми називаємо перемога. Дякую всім дітям, адже сьогодні знову-таки говоримо про предків. <clears throat> Отже, друзі, почнемо з того, що верства оця от елітарна, яка була сформована у нас на території нашої держави, вона була еліта, це була мілітарна спільнота. Тобто ми говоримо про, наприклад, князя та його оточення. Ці його так звані дружинники або бояри – це люди, які, власне, і становили цю становий хребет цієї держави. І потім вони нікуди не зникали, тому що наші військові еліти, вони були довгий час у, при владі, а потім при змінах, різних змінах нашої форми держави, ми можемо говорити, наприклад, про те, що от нащадки цих руських дружинників, українських дружинників, ну, наприклад, ми їх фіксуємо в якості панцирних бояр, тобто певної такої обслуги воїнської, і, наприклад, Київщина на шістнадцяте, на шістнадцяте століття – це панцирні бояри на п'ятнадцяте-шістнадцяте століття, які складали одну третину населення всього. Тобто люди, які виконували якісь певні свої обов'язки, функціонал, пов'язаний з мілітарною історією. Ну, слід зауважити, що в шістнадцятому столітті у нас вже приблизно нараховується двадцять п'ять-тридцять князівських родів. Так, це ці всі Острозькі, Вишневецькі, Збаразькі, Заславські, Четвертинські, Корецькі, Цангушки так і тому подібне, навколо яких формуються теж оці мілітарні спільноти, які є в їхніх почтах, які є в їхньому оточенні, і це теж називається потім те, що ми говоримо шляхта. Зрештою, поняття шляхта, <clears throat> яке ми знаємо на шістнадцяте століття, на кінець шістнадцятого, на початок сімнадцятого століття, це ті, хто спромоглися підтвердити свій статус з усіма гербами, родоводами. А от, наприклад, ті, хто не змогли підтвердити свій статус мілітарної спільноти, але мали зброю, вміли воювати, зрештою сформували такий стан, як козацтво. І от тут нам необхідно згадати, що на козацький період, в цілому на сімнадцяте століття, приблизно десять-п'ятнадцять відсотків козацтва, це ми говоримо про час Богдана Хмельницького, десять відсотків, десять-п'ятнадцять відсотків козацтва – це були нащадки шляхетських родин, що демонструє безперервність цього елітарного процесу. Зауважу, що <clears throat> Зауважу, що козацтво, як становий хребет нашої держави часів Богдана Хмельницького, військо Запорозьке, як офіційно називається, або, як ми кажемо, Гетьманщина, це ніщо інше, як люди, які визнавали себе рицарями. Що таке рицарі? Ну, нагадаю, що, в принципі, в усій Європі однаково існувало таке поняття, як стани. Тобто рицарський стан, духовенство, містяни та селяни, хлібороби. І от якраз в Європі, як в усіх в Європі, і коли починалися якісь війни, то мобілізували і йшли на війну ті, хто не платив податки. Чи грошима, чи молитвами, чи продукцією. Це тобто рицарський стан. І от ці рицарі і вели війну, платили податок один, податок кров'ю. Отже, друзі, таким чином в Європі сформовується оцей от стан елітарний навколо військової еліти, і цей стан, зрештою, він є от цим от рицарством. І це рицарство було у нас. Ми його знаємо просто в різних, під різними назвами, як то бояри, шляхта, козацтво. І от козаки, коли, наприклад, були процеси, коли з Санкт-Петербурга присилали комісії, питали, а чи є дворяни серед козаків, то козаки масово відповідали, що серед нас усіх, через те, що нас називають згідно з різних документів, монарших грамот, козаків людьми стану рицарського, то всі ми є, належимо до шляхетського стану. І одночасно зауважую, що козаки навіть судилися в судах не для хліборобів, а для е, шляхти. І це все приводить до того, що, в принципі, ми з вами от, з цих от достатньо мало вивчених відомих століть маємо зрозуміти, що мілітарний стан – це був той елітарний стан, який, зрештою, правив ті чи інші часи нашої держави і були аристократією. А тепер, як сказати, що от у кожного з нас тече ця кров? Ну, окрім того, тієї математики про ці шістнадцять мільйонів сімсот сімдесят сім тисяч двісті шістнадцять прямих, прямих предків на чотирнадцяте століття, про яке я сказав, нам необхідно уявити, що, в принципі, наше суспільство мало одну географічну особливість – наша територія. Територія, в яку впирається великий степ. І це призводить до того, що тут необхідно було для проживання нормального існування людей, які б захищали ці території. Подивіться, у нас на схід починається інша цивілізація, азійська, на півдні ісламська цивілізація. І от все це перетворює нашу Україну, як писав гетьман Іван Мазепа, і горе цій чайці небозі, що звило гніздо при битій дорозі. Тобто ми дійсно були тим битим шляхом для Європи, де стикалося кілька цивілізацій, і нашим предкам необхідно було завжди боронити цю землю. Окрім того, що боронити своє село, свій район, грубо кажучи, необхідно було ще й політично, економічно, адміністративно зшивати такі величезні географічні кордони, як Дніпро або Карпати. Тож це суспільство на цих територіях неминуче мало бути мілітарним суспільством, військовим. І от якраз, якщо ми говоримо з вами про часи вже козаччини, то я би зауважив, що в принципі в усьому В усій Європі таких умов не існувало. І зрозуміло, що через те там рицарський стан складав всього-навсього півтора відсотки. Це Англія, Франція, Австрія, частина Німеччини, півтора відсотки, не більше. Але от для нас з вами тут відкривається простір, коли наші території, наші держави знаходяться, почали знаходитись під імперськими шинелями, і тут починається перерахування. Що ж тут є в Україні з еліт, з того, кого можна назвати дворянином? І от тут почалася вся ця історія. До речі, хто хоче дізнатися більше, як козаки, наприклад, ставали дворянами, у мене є відео. Я лінк на це відео в опис до цього відео розміщу. І так само, наприклад, про загадки козацьких прізвищ. Теж цікаве відео про те, як козаки змінювали свої прізвища. Це все теж друге відео, це давні два мої відео, які я поміщу якраз в описі до цього відео. Так от, друзі, тут слід наголосити про вісімнадцяте століття. Кінець вісімнадцятого століття, коли Україна опинилася частиною в Речі Посполитій, яка була розділена в свою чергу між Австрією та Російською імперією, та наша Гетьманщина та південні наші території, які опинились під Російською імперією. І от тут починається найцікавіше, тому що вирішили порахувати, а скільки ж дворян на тих територіях. І тут почалося. Дворян виявилося, тих людей, які мають право на дворянство, виявилося дуже-дуже багато. Наскільки багато? Ну, зараз я вам скажу ці числа. В Російській імперії, окрім, наприклад, тих земель, які були завойовані, польські, українські, фінляндські, там, Карелія, то на цих землях, виявляється, згідно з грамот російських імператорів, а тут йдеться мова про жаловану грамоту всеросійському дворянству тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року, то виявляється, що на наших територіях України величезна кількість людей, які мають право на дворянство. Що таке дворянство, знаєте, тут, очевидно, теж є момент такий дуже суперечливий в контексті нашої історії, тому що кажуть, ну, старшина, який там сотник або нащадок полковника, який став дворянином, це зрадник. Про цих зрадників трошечки згодом я вам розповім, чому це не так. Але, отже, почали рахувати. І до чого дійшли? В усій Російській імперії, оцих от етнічних великоросійських губерніях, про які ми говоримо, всього-навсього двадцять двадцять п'ять, деякі кажуть, тридцять тисяч дворянства. А що ж у нас з вами? І тут, друзі, ну, наприклад, правобережжя. На правобережжі понад триста сорок тисяч шляхти було декласовано, тобто позбавлено шляхетського стану, щоб вони не війшли до дворянського стану згідно їхніх прав. триста сорок тисяч людей.
На території Гетьманщини. Невелика територія, яка сьогодні, ну, в принципі, так обмежується Київською, Чернігівською, Полтавською області та частиною Брянської області Московії, то уявіть собі, на тисяча сімсот вісімдесят сьомий рік там нараховується чотириста двадцять вісім тисяч чотириста сорок два козаки. Це плюс жінки, плюс дівчата. Це свідчить про те, що півмільйона мінімум було козаків, людей, які належали в абсолютно європейській свідомості до рицарського стану, тобто були шляхтою, тобто мали право на дворянство. І оця грамота, жалована грамота тисяча сімсот двадцять п'ятого року, яка тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року, яка говорила про те, що хто там доведе своє якісь там, за одним з понад двадцяти пунктів, доведе право на дворянство, може бути дворянином. Так от, уявіть собі, що в перші роки, коли ця грамота вийшла, то тисячі, десятки тисяч козаків почали доводити своє дворянство. Це, звісно, величезний переполох в усій імперії призвело, і зрозуміло, що цю всю історію дуже швидко закрили буквально через п'ять років, тому що боялися, що козаків, що козаки зможуть сто тисяч дворян виставити проти тих двадцяти-тридцяти тисяч російських дворян. Тож це було дійсно дуже велика загроза для імперії. Тому декласували, тобто декласація, вибили з стану, наприклад, триста сорок тисяч шляхти, української шляхти, яка знаходилась на правобережжі. І з цих чотириста двадцяти восьми тисяч козаків лише кілька сотень родів, там потім трошечки більше, прийняли до дворянства. Чи була це зрада? Друзі, це зрадою, звісно, не було, як ми звикли це читати у тих самих письменників, які казали про кріпацтво і те, що пан завжди там дворянин. Справа в тому, що українське дворянство, коли почало формуватися, воно не приймало таке правило, що вони будуть великоросійськими, російськими дворянами. Ні, вони чітко окреслили позицію, що ми малоросійське дворянство. Як би це зараз би не різало нам слух, але справа те, що коли в Російській імперії виділялися дворяни інших націй, малоросійське дворянство, фінляндське, польське, свідчило про те, що існує своя аристократія, свої еліти. І от якраз це призвело до того, що це малоросійське дворянство, яке, по суті, завжди було сільським дворянством, тому що, ну, у дворян українських не було такої звички мешкати в столицях або мешкати в містах. Вони мешкали по селах, як, наприклад, дід Павла Скоропадського, який собі парк робив, займався сільським господарством. Це дійсно є прецедент того, що наше малоросійське дворянство, так би мовити, яке залишило спокою його правах, воно Розвивало культуру. І ми знаємо, як з цього малоросійського дворянства вийшли такі роди, як ну, вийшли такі люди, як Леся Українка, Антонович, Драгоманов. Ми про них, Котляревський, Квітка Основ'яненко, ми про них всі все знаємо, тільки забуваємо подумати, що дійсно це були люди, які були через те, що зайшли вони в малоросійське дворянство, зберегли свої статки і змогли продовжувати українську культуру. Малоросійське дворянство, крім того, що воно, таким, бачите, сепарувалося від росіян і намагалося сказати, що якщо є малоросійське дворянство, то, очевидно, може існувати у цій еліти і власна держава. Це, звісно, дуже дратувало Російську імперію, проте робити з цим не могли чого. І тут хочу зауважити, що козацтво українське, яке було завжди і вважалося рицарським станом, ще в часи Хмельницького, перший реєстр, Зборівський реєстр, то він нараховує сорок тисяч козаків, які вже були рицарями, і в цілому армія Хмельницького нараховувала там під сто тисяч людей. Що ж ми говоримо, якщо говоримо про, так би мовити, великоросійські губернії, то тут вам статистику ще одну наведу цікаву. На тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий рік російського дворянства у тих великоросійських губерніях, так званих, було всього-навсього нуль кома вісімдесят три сотих відсотка. Тобто навіть до відсотка не доходило, тому що це була система поміщиків, дурних кріпосних, поміщик і все. Знов-таки, Англія, Франція, Австрія півтора відсотки. А от, наприклад, в Польщі, яка опинилася в складі Російської імперії част-, більшою частиною, то там шість-вісім відсотків складала шляхта. Ну, а, наприклад, деякі регіони, як, наприклад, Мазовія, то там, ну, двадцять три відсотки з половиною шляхти було серед населення. Тож, до чого тепер вся ця історія? Ну, наприклад, хочу наголосити ще про Галичину. Галичина та Буковина як окреме королівство, королівство Галичини та Лодомерії та Буковини, потім Буковина виділилася окреме герцогство. Так от, там, на цих територіях, було близько ста тисяч шляхти на тисяча сімсот сімдесят восьмий рік, що становило три відсотки. Тобто теж дуже-дуже великий відсоток. І то це якщо ми будемо рахувати, що от часи тисяча сімсот сімдесят восьмого року ці еліти були вже декласовані, тобто залишились сто тисяч на плаву. Ну і тут до чого ж, знаєте, кажуть, ну от почав Алфьоров про шістнадцять мільйонів предків на чотирнадцяте століття, потім Алфьоров тут говорить про козаків, а що ж з козаками? Друзі, справа в тому, що в Україні, я вже зазначив, географія є дуже важливим процесом. Окрім того, що у нас не просто сусіди, а просто інші цивілізації, то тут ми маємо згадати ще такий момент, як мігра-, міграція, міграційні процеси. Що це таке? Це постійне переселення всередині України людей.
Чи великі ці переселення були? Отак от, навскидку. Ну, там сім'я переселилась на Слобідську Україну, там, чи кудись на Чернігівщину, чи на Вінниччину, чи на Тернопільщину, чи на Волинь. І отут я вам просто один приклад навів. Слобідська Україна. От цікаво, я з колегою Олександром Резніченком свого часу опублікував списки переселенців до Білопільської сотні. Це тисяча шістсот сімдесят третій рік. Білопілля – це те місто, яке постійно обстрілюється зараз російськими окупантами. Так от, Білопілля, яке складалося, Білопільська сотня на тисяча шістсот сімдесят третій рік, складалося з міста Білопілля і двох сіл Річки та Ворожба. Зараз ці містечка існують. Так от, уявіть собі, що на тисяча шістсот сімдесят третій рік переселенців з усієї України, і з Литви сучасної, і з Білорусі, з Молдови, і з Польщі, ці люди переселилися з трьохсот п'яти населених пунктів. Уявіть собі процеси, які міграційні відбувались постійні. Хтось тікав від війни, хтось переселявся до землі кращої. І от якраз ці постійні міграції створюють цікавий прецедент, коли у нас з вами є еліта, яка формується за рахунок мілітарної спільноти. Ця мілітарна спільнота в різні періоди, ну не можна ж бути, знаєте, сто поколінь е- якимось там козаком, чи сто поколінь бути рицарем, чи сто поколінь шляхтичем. Ці родини через економічні, політичні, соціальні причини дещо десь, десь втрачають своє значення, десь навпаки набувають. І за рахунок оцих от постійних міграцій ми перемішуємося, дуже сильно перемішуємося з локальних територій на інші локальні території, що призводить у свою чергу до того, що вся ця мілітарна спільнота, яка тримала меч від діда, прадіда, батько не міг не тримати, стати міщанином або якимось іншим представником, ми так чи інакше за рахунок цих от змішань отримуємо, от плюс взявши тут геометричну прогресію в наших прямих предках, отримаємо те, що на виході всі ми так чи інакше належимо до цього рицарського мілітарного стану, який є в свою чергу елітою, який представлений такими назвами, як дворяни, шляхта, козаки, рицарі, бояри, дружинники. І от все це, друзі, і є нашим спадком. спадком. І що тут важливо зауважити, знаєте, якщо ми з вами говоримо про ці процеси, то не слід думати, що козацтво, наприклад, зникло, коли там скасували Січ Запорізьку, тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік, чи коли скасували козацькі слобідські полки, Харківський, Ізюмський, Острогозький, Остро-, Острогозький, Сумський, Охтирський, тисяча сімсот шістдесяті роки, або коли скасували адміністративний поділ Гетьманщини, тисяча сімсот вісімдесят другий рік, коли замість полків і сотень створили ці намісництва губернії з повітами. Насправді, наприклад, той самий козацький стан, який, як я вже зауважив, на тисяча сімсот вісімдесят сьомий рік складався з чотирьохсот тридцяти тисяч, його нікуди ніде не діли. Мало того, цей козацький стан був ліквідований лише декретом Леніна про скасування стану, коли окупували більшовики росіяни Україну в тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Поготів, ті самі козаки, ті самі шляхтичі з правобережжя, ті самі шляхтичі з Галичини, Буковини. Під час міграції. Ці міграції інколи були дуже вимушені, наприклад, через пошесть, банальні хвороби, друзі. І тікати від пошесті необхідно було в інші регіони. Так от, мало того, ці люди заселяли південні території України, створювали такі прекрасні міста, як Херсон, Одеса, Миколаїв, заселяли Слобідську Україну. Тобто вони представляли себе оцю пасіонаріїв, які знали, що вони вільні люди і можуть переселитися, заснувати нове життя, часто втрачаючи, будучи вибитими з свого стану. Це призвело до того, друзі, ще раз, що величезна ця от міграційні процеси наші, в нашу кров додали от якраз тих людей, які десь воювали, десь отримали це рицарське достоїнство. Ну, це європейський термін рицарський. До речі, не люблю слово лицар, яке вживають по відношенню до, наприклад, козаків чи по відношенню до шляхти. Тому що, знов-таки, дуже часто мене питають, чому я кажу рицар, а не лицар. Друзі, рицар може мати не лицарську поведінку. Я думаю, тепер вам стало більш зрозуміло, що рицар – це якраз назва конкретного стану, а лицар – це коли хлопчик відкриває двері перед дівчатами. Бо рицар може не відкрити, але від того він не стає, не стає рицарем. Так от, друзі, оці всі міграційні процеси якраз і створюють передумову до того, що в крові кожного з нас тече та кров, яка належить до шляхетської крові, до елітарної крові, і мілітарної в тому числі, в першу чергу. І цей процес якраз дуже яскраво демонструє початок дев'ятнадцятого століття, ну, наприклад, коли почалися, можливо, ці ревізії на правобережжі, які дуже добре описані по джерелах, де, наприклад, чиновники Російської імперії, приїжджаючи в те чи інше село, кажуть, ну от ви чиї селяни? А вони кажуть, а ми не селяни. І от ці люди, які одягнуті по-селянськи, які, скажімо так, живуть в хатах-мазанках, кажуть, а ось у нас є універсали монархів, королів. І от тоді у російських чиновників просто голова сходила з розуму, як це так? А так. Виявляється, що були певні села, де люди казали, а ми нащадки князів. Дивляться, а там, ну, сільськ-, сільські подвір'я в селі. А вони кажуть, ні-ні-ні, у нас були документи, і от оці от родові легенди, які теж фіксуються, вони ж не просто так. Я думаю, що у кожного в сім'ї така родова легенда точно знайдеться. Як не про князя, то про якесь там козацьке походження чи шляхетське. Треба тільки згадувати, або, ну, принаймні, це те, що намагався зробити Совєтський Союз, розірвати нас від історичної пам'яті. Друзі, отже, ось така от історія. Перед цим хочу сказати, що підписуйтесь на цей канал, робимо наш український YouTube ще більш інформативнішим. Дякую всім, хто ставить вподобайки, підписується на цей канал, поширює відео, хто допомагає фінансово, все, до речі, в описі відео. Ну і, друзі, на сам кінець хочу зазначити, що у мене тут в описі відео є два лінки на моїх старі відео, як козаки дворянами стали та загадки козацьких прізвищ. Подивіться, кому цікаво ці всі процеси детальніше, конкретно по Гетьманщині. Ну і зрештою, тепер той висновок, який напрошується сам зараз. Друзі, у нас зараз йде непроста ситуація історична. Ми воюємо за, не тільки за кордони, ми воюємо за те, чи буде існувати Україна, чи не буде існувати. Ми це все розуміємо. Подивіться на прекрасних наших воїнів Збройних сил України. Оце дійсно та еліта, яка знову на зламі історичних епох створює цю елітарну спільноту, яка в свій час називалася боярами, потім шляхтами, козаччиною, потім називались вони мазепинці, петлюрівці, бандерівці. Ми зараз так само живемо в епоху, коли відроджується ще один мілітарний стан, який теж є елітою нашої з вами історії, нашої з вами держави. Дякую всім, друзі, хто був з цим відео. До наступних зустрічей та наближаємо нашу перемогу разом. З вами був український історик Олександр Алфьоров.